Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Міста Гейм.
Е, так, відео йде, йде. Підписники, дякую за чотириста сімдесят. День народження у мене пройшло супер. Е, дякую всім, хто підписується. Нове відео. Вибачте, що три дня відео не було. Я стараюся кожен день. Миха... Якщо ви не чуєте Михайла, він говорить, що він теж старається кожен день, в нього канал. Якщо на монтажі не забуду додати назву його каналу, ви ніби зараз маєте бачити.
Влада, йди мені поможи, бо я тут б'юся проти нубіків.
Так, підписники, ви бачите, що в мене level.
Ой, вони в мене кріпер. Та, я, я, я тільки не почав грати. У мене, в мене п'ятнадцятий level.
Ну так. Почекай, Михайло.
У мене тридцять одне хп, рятуй.
Підписники, це не тролинг. Пам'ятаєте, як ми затролили Олега? Оце було топово.
Що ви робили?
Е, я затролив Олега.
А як?
Типа, я йому сказав, що я в це ніколи не грав, а сам був прокачаним.
Що?
<laughs> Ну, раунд получився.
А я від першого лиця граю, Влада, я від першого лиця. Я здох.
Ні. Ні, не від першого.
Я здох.
А як ти хочеш від першого лиця грати?
Добре, мені теж не підходить. Я тепер не можу.
То...
А ні, можу. Так, норм. Тепер шукаємо знов. От. Мені треба вісім горил знижки.
А нащо ти береш ще раз завдання, якщо в тебе воно продовжується?
Ні, я не брав нове.
А фух, та біжи, я їх тут тримаю.
Я вже біжу, ти, я просто нубік.
Ти можеш ось так от швидко ходити, даск щось там ніби в тебе.
Так, скажи, знаю, знаю. А. Що, не помагай мені. Так, що мені купити? Ой, не купити, я покращу блок.
Так.
Давай, нанось йому урон якийсь.
Так, підписники, підписники. Я вам хочу показати одне. Тун-тун-тун-тун. О. Ну що вам хочу показати? Можете побачити мій інвентар. Михайло потім побачить, що в мене є. Давайте вді... Давайте. А що в мене бій? Я міняю.
Що тебе тільки що була зелена голова, тепер?
Ну, бо я аксесуар зняв.
Я український козак, маю шаблю. Я про... Правда?
Ну та, тільки чому в мене П В П не пропадає?
Ладно. Ти не знаєш що зараз?
О, нарешті. Я можу взяти ось таке ще рожеве пальто.
Ти ну бік. Хто ну, зараз так? У мене три тисячі триста гривень.
А воно дає, а воно дає двісті хп.
Йо. Хто в мене стрільнув? А я хочу тобі хп прокачувати, тому так жорстко носить, в мене просто в мене не лишається хп двадцять два.
Подивися, як я швидко вб'ю Горіла Кінг. Подивися.
То мені теж буде треба його вбити, Владе.
Дивись. Оп.
Не би... Круто.
Та він зараз відродиться, він швидко.
Я побачу.
Ну, не дуже.
От іменно. Просто дуже тобі дякую. Ху-ху. Мене вбили.
Так, підписники, давайте я вам покажу свій ice фрукт. Е, не переживайте, просто в мене став гіршим фрукт.
А ти мені...
Не переживайте, це я не спеціально, а випадково.
Владе, я загубився.
Молодець.
Ти на центр.
Ну, я на центрі.
О, вот, вот, мене мавпа катує.
Во. Тун-тун. Please fruit. Ну я не маю, розумієш, я е, підписники. Поклава знов багнулась. Відео йде? Ну, підписники, ви мене чуєте?
Ти мені обіцяв, що ти мені даш фрукт. Що ти мені тепер брешеш?
Наше, е, ти чуєш, чи що, розумієш, чи що фрукти я зможу купити через одинадцять хвилин.
Йо-моє, іди рятуй мене, мене мавпа зараз вб'є.
Так, підписники. Давайте. Тунь-тунь-тунь-тунь-тунь.
Почекай.
А я йду дивитись. Якщо що, підписники, відео зупиняв просто. Е, так, давайте подивимося.
По приколу.
Ну так, ну, ну просто я вам хотіла не показати. Через вісім хвилин. Так, відео йде.
Так.
Іде.
Мені чел дає нове завдання вбити, напевно, того чела.
Підписники, я не розумію, колись я бачив якесь відео на ютубі, типа, цей секрет, він ніби. Хто мене вбиває? Хто мене вбиває?
Ти мені поможи вбити е, короля горилу. Бачу, ти з кимось воюєш.
Та й. Так, підписники.
Я тобі поможу. Майже тобі життя врятував.
Добре, підписники, а ми в паузі почекаємо. Е,
Кінг-Кінг, ти де?
так, підписники, зараз я зможу. М, фрукт.
Ти мені обіцяв, що
Там.
дивися, Влад, я виношу мав, а вони мене виносять.
Під...
Йой, ні, ні, мені не треба тут проблем.
Підписники, я розумію, що ви Михайла майже взагалі, я думаю, не чуєте, але я по-іншому не можу. В інших відео я постараюсь зробити, щоб ви його чули. Добре.
А в мене режим П В П? У мене П В П включить.
Ого. Хоч я тебе вб'ю.
Чекай, можна я тебе попробую вдарити? Просто попробую. Ні, П В П отключено на п'ятнадцять минут.
А, підписники, не питайте, чому в мене російська мова, я не знаю.
А чо?
Зараз я включу англійську. Все. А ти в- не я тебе бити можу, я не знаю чому.
Ти вдарь. Ні, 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 я зараз, я зараз тебе вб'ю.
Добре, підписник.
Доганяй, доганяй мене, доганяй.
Ти хочеш, щоб я тебе вбив?
Ні, доганяй, просто дожени мене.
А,
А ти мене шукай.
а я не хочу.
Я не, я не...
Ну добре, я тобі фрукт не куплю.
О, ні, ти купиш мені.
Ну так е, все, йди до мене. Зараз дуже, підписники, відповідальний момент. Та-да-да-дам.
Де, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти?
Та во наверху.
Ні, давай, добре, зараз я прийду.
Ось тут треба купляти рандом. Давайте.
Зараз я не можу залізти, а ні.
Я натискаю купит. Через нуль хвилин. Зараз воно зараз все розбагає. Зараз, пиш через нуль хвилин. Знаєш, якісь там секунди лишились. Підписники, дико відповідальний момент. Та-да-да-да. Михайло. Зараз він нас б'є і буде дуже погано, Михайло.
Вбий його, вбий. Хорош.
Михайло, ти готовий?
Так.
На.
Почекай, почекай, не, не став, не став, вбий.
Ві- Пішли відійдемо, пішли відійдемо.
Давай.
Є!
Тепер їж, тепер їж.
Так.
Клікни по екрану і eat. Eat. Е, ат. Eat. Їсти. Я не знаю.
Та, та я знаю, що треба і...
Ну їж.
Я не можу.
Що тобі пише?
Ого. Я можу бігати. Я можу все.
Візьми його в руку, клікни по екрану і eat.
Він мене вбив?
Та.
Мене нема.
Підписники, він його вбив, запис зупинилась випадково. Михайло, та що ти розочаровуєшся, я тобі завтра куплю набагато краще.
Він його забрав?
А як по-іншому? Чи ні, а ну подивлюсь. А часом не забрав, чи забрав? Забрав.
Я тебе ненавижу, тітка.
А по-перше, це був самий найгірший фрукт в ігрі.
Серйозно?
Так.
О. Добре, йдемо далі виконувати завдання на інший острів.
Ну добре. О, Юра у відео зайшов. Добре, підписники. Всім привіт, з вами був Влад, ставте лайки. Ой, всім па-па, з вами був Влад, ставте лайки, підписки і дзвіночки. Юра вам привіт в коментарях передасть. Всім па-па.